Всім вітання! В продажі Jeep Compass 21 року, комплектація Limited. В гарному кольорі, гарній комплектації. Новеньке надходження зі Сполучених Штатів. Відремонтований якісно, з гарантією, що нічого не трапиться з часом. Колір гарний дуже. Трьохшарова фарба. Салончик такий у нас комбінований колір. Білий з чорним. Ось так виглядає. Електропривід водійської сідушки. Пробіг у нас 93 734. Майже в повній комплектації. Тільки не вистачає у нас панорамного люку. А так все тут є повністю. Адаптивний круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, датчики сліпих зон у зеркалах. Ось. <clears throat> Безключовий доступ, дистанційний запуск двигуна, електроляда з приводом. В доброму стані, в збереженому. Ось. Тут воздуховод ззаді є. Ззаді є ще розеточка і є USB роз'єм. Ось. Такий підлокітничок ось маємо ще тут ззаді з підстаканничками. Якісний. Ось. Ляда у нас електроляда. Ось вона так відчиняється у нас дистанційно. О.
Бампер в гарному стані. Бампер фарбувався тут, бампер оригінальний. <clears throat> Все зроблено ідеально, з гарантією. Ось. Тут запаски немає, а є насос із клеєм. І ще є буксировочний гак. Маємо горловинку для заливання бензину і ще додатково є у нас викрутка. Викрутка є. Ось. Зачиняється з кнопочки. Ось так він зачиняється. Все, дотяжечка спрацювала. Дах у нас в ідеальному стані. Є невеличкі подряпинки. Це ще звідти воно. Подряпинки, це пластикова накладочка. Це не суттєво, воно ролі такої головної не грає. Ось. Пасажирське місце. Порожки, все. Бардачок. Ще в бардачку у нас були замінені два акумулятора. Ось навіть є ще гарантія на їх. Тут ще папери якісь залишилися зі Сполучених Штатів. Тут ще ось якась заглушечка маємо. Тут такі сіточки у нас для якихось речей. От. Повний привід. Сніг, бруд, пісок. Ось. Двозонний клімат-контроль. Утримання в смузі. Парктроники задні. Адаптивний круїз-контроль я вже казав. Круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль. Таке у нас новеньке надходження. Ще покажу, що у нас відбувається під капотом. Двигун 2.4.
Двигун 2.4. Гідрокомпенсатори. Можна також встановити ГБО четвертого покоління. Ось мультиаер. Це розробка італійська, італійський мотор, двигун. Ось акумулятори оці у нас новенькі. Ось. Це Bosch німецький і ще ось оцей маленький, це я брав польський акумулятор. Бо вони, якщо один якийсь сівший, то вони працювати не будуть. Вони в більшості випадків вже приїжджають ці акумулятори мертвими, їх треба замінювати. Ось. Заміна тут всіх фільтрів, заміна оливи. Ось. Тут вона обслужена, ця автівочка, нічого не відкручувалось. Тут все рідненьке. Ось. Так от виглядає. Кому цікава автівочка, можете телефонувати, відповім на всі питання. Якщо може цікавить якась інша автівочка, можемо ми привезти, доставити сюди і також відновити її у нас на станції. Все, всім гарних купівель. До зустрічі!